Доброго ранку всім любителям футзалу Вінниччини. Як завжди о цій порі ми розповімо вам про останні події спортивного життя міста. Розпочнемо з чемпіонату України з футзалу у другій лізі. Минулого тижня Тиврівський Володимир провів свій завершальний матч групового етапу проти рівненського «Інтербетон Буд». На жаль, у цьому матчі колектив Романа Стаднічука зазнав першої та єдиної поразки у груповому етапі. Тиврівчани активно розпочали гру та швидко відкрили рахунок у матчі, але рівняни зрівняли рахунок та вийшли уперед. При такому перебігу подій рівняни час від часу турбували голкіпера Володимира та змушували його виймати шкіряного із сітки власних воріт. Наприкінці зустрічі завдяки грі з п'ятим польовим гравцем господарі майданчику змогли зменшити своє відставання в рахунку до мінімуму, але все ж під завісу матчу припустилися помилки та дозволили вразити суперникам порожні ворота, що стало фінальною крапкою у цьому матчі. Та ця поразка не вплинула на підсумкове турнірне становище колективу, який посів перше місце у другій відбірковій групі та у 1/8 фіналу зустрінеться з командою УТЕЙ з міста Ужгород. Після змагань всеукраїнський повернемося до чемпіонату міста з футзалу. У вищій лізі визначилися фіналісти чемпіонату. До колективу «Яско-2» приєднався Тиврівський Володимир, який у шаленому матчі виборов право зіграти у фінальному герці. Гра розпочалася з активних дій тиврівчан. На другій хвилині рахунок вже був 2-0 на їх користь. Пропущені м'ячі дещо активізували підопічних Романа Шевчука, які згодом відіграли відставання від своїх опонентів. Надзвичайно цікаво події почали розвиватися у другому таймі. З кожною хвилиною гравці Бліку додавали у атакувальних діях та втілювали створення небезпечні моменти у забиті м'ячі, а згодом гравці у білих футболках досягли потрібної переваги у рахунку, яка дозволяла саме їм пройти у фінал. За 2 хвилини до завершення зустрічі Браславський скорочує відставання та дарує надію на порятунок. Кульмінацією матчу стали його останні секунди. Васлатій обігрався з автором минулого голу та з близької відстані переправив шкіряного мимо Подлєсного, вивівши свою команду у фінал. У першій лізі до бронзових нагород крокує Арена, яка у черговому турі зустрілася з дублюючим складом Володимира із Тиврова. Задля досягнення бажаної цілі колективу Жака потрібно було здобувати максимум у всіх іграх, що залишилися до закінчення чемпіонату. Надзвичайно важким видався звітний матч, у якому колективи крокували нога в ногу упродовж усього ігрового часу. Все ж схилити шальки терезів на свою користь вдалося гравцям у жовтих футболках. Вони обігрують Володимир з мінімальним рахунком.
А у другій лізі у останньому турі визначилася вся трійка призерів. Так склалося, що саме у поточному поєдинку між Карменом та Козаком Плюс вирішувалася доля бронзових нагород. У першому таймі Козак Плюс відкриває рахунок у матчі та свідомо віддає ініціативу своїм суперникам, граючи здебільшого на контратаках. При такому сценарії зустріч проходила з великою кількістю гольових моментів, які жодній з команд реалізувати не вдалося. З плином часу інтрига підвищувалася, адже кожен гол міг повернути все з ніг на голову. Так, в середині другого тайму Гайдай ударом середньої відстані зрівнює рахунок у матчі після рикошету, що дезорієнтував голкіпера Козака. Та за хвилину до закінчення зустрічі Антіпов обікрав захисника та, обігравши голкіпера, закотив м'яч у порожні ворота. Цим голом Олексій приносить своєму колективу бронзу та заслужено потрапляє у обійми своїх колег.
Сами видели, игра хорошая. То есть либо мы, либо они. То есть борьба была за призы, выиграли, красавцы, все отдались. Нечего больше сказать. То есть, ну,
У четвертій лізі адвокати продовжують боротьбу за золоті нагороди. У останньому турі вони не без проблем перемогли Енергопромтранс, відкривши рахунок у середині першого тайму та згодом подвоївши свою перевагу, колектив заспокоїв гру та після цього грав по рахунку. Інтригу у матчу приніс гол Пономарьова, який відзначився у середині другого тайму, скоротивши до мінімуму відставання номінальних гостей. Але у цей день адвокати не планували втрачати очки та одразу повернули собі комфортну перевагу. А наприкінці зустрічі повністю зняли питання про переможця 4-2, а це означає, що доля нагород вирішиться у останніх турах. Ще однією цікавою зустріччю став матч між Хіміком та Нухтом. Колектив, що представляє Національний університет харчових технологій, тричі поступаючись у рахунку по ходу зустрічі, все ж зуміли зібрати волю в кулак та наприкінці, додавши у атакувальних діях, здобути мінімальну та вольову перемогу над своїми суперниками. У суботу у СК «Термінал» завершився груповий етап чемпіонату міста з футзалу серед ветеранів 35+. У групі А завдяки перемозі над Нивою 2 зі Стрижавки з рахунком 5-2 Поділля виборола путівку до півфіналу, де зустрінеться із переможцем групи Б МФК «Яско», який у свою чергу в останньому матчі групового етапу перемогла Тиврівський Володимир з рахунком 1-5. У останньому матчі групи А між Нива 2 зі Стрижавки та Лука з Луки-Мелешківської перемогу святкували саме стрижавчани. Таким чином, у півфіналі зустрінуться такі пари команд. Дельвей зустрінеться з Тиврівським Володимиром, а Поділля поміряється силами з Яско. Крім аматорських змагань, днями пройшов чемпіонат області з футзалу серед юнаків 2004-2005 року народження, що пройшов у Літині. За підсумками змагань перше місце здобули гравці «Темпу» з міста Вінниці, срібло отримали господарі змагань Літин, а бронзовими нагородами задовольнилися юнаки з Хмільника. Вітаємо переможців та призерів.
Також у Вінницькій області завершився відбірковий етап шкільної футзальної ліги України. Проект, який об'єднав 3000 команд п'ятикласників з усієї країни і став можливим завдяки ініціативі Асоціації футзалу, підтримці Міністерства молоді та спорту, Міністерства освіти та Федерації футболу України.
Це великий проект, який створили Міністерство освіти, Міністерство молоді і спорту, Федерація футболу України, Асоціація футзалу України. Проекту цьому небагато, йому 3 роки, але за ці 3 роки він встиг полюбитися вчителям, учням, і вони з задоволенням беруть участь у цих змаганнях. Хочу сказати, що Вінниччина має гарні традиції щодо виступів на фіналі шкільної футзальної ліги України. Ми лише одного разу не вийшли до фінальної частини, а одного разу ми посіли третє місце у шкільній футзальній лізі України. Тому наші футзальні традиції, вони стають вже досить потужними, і ми віримо в наших діточок, які з задоволенням беруть участь у цих змаганнях, змагаються, перемагають і набувають першого офіційного змагального досвіду.
У Вінницькому етапі взяли участь 132 школи, які впродовж 2 місяців визначали чемпіона області та учасника стадії плей-офф, де вони позмагалися за вихід у фінальну частину ліги. Переможцями стали школярі з Ямполя, срібло отримали ЗОЖ 33 з Вінниці, а бронзу вибороли гімназисти зі Стрижавки.
Це неймовірно, турнір дуже хороший, багато хороших команд. Ну, на цьому турнірі ми боролися за вихід грати на Україну. Там ще сильніші команди будуть. Ми їдемо боротися тільки за перші місця.
Цього тижня стартував черговий сезон IT у Джуніор та Сеньор лігах. У матчі відкриття зіграли Астаунд Юнайтед та Колібу Юнайтед. Команди, що у минулому році посіли місце у нижній частині турнірної таблиці, цього року показали рівну гру, де мінімальну та вольову перемогу здобули номінальні господарі 5-4. Другими на майданчик вийшли «Інфопульс» та дублюючий склад об'єднаного колективу Плейтика «Хостпро». По ходу зустрічі перевага переходила від однієї команди до іншої, та у підсумку матч завершився бойовою нічиєю 3-3. Сеньор Ліга подарувала глядачам неабиякі пристрасті. У стартовому поєдинку надзвичайно цікавий бій провели Сіклум Юнайтед та Спільна справа. Підопічні Романа Лиги зуміли по одному разові відзначитись у кожному з таймів та здобути таку важливу перемогу у стартовому поєдинку. Слід зазначити, що обидва колективи суттєво підсилилися у міжсезонні та є головними претендентами на здобуття золотих нагород. Завершив програму першого ігрового дня Авторія та Плейтика Хостпро. Пурпурові з першої хвилини захопили ініціативу та впродовж усього матчу контролювали хід зустрічі. На результат гри вплинули останні хвилини, коли колектив Романа Дячука зумів змінити хід зустрічі та зрівняти рахунок поєдинку 3-3.
Audio Jungle.